Дорогі брати та сестри, перш ніж ми звернемося до Господа в спільній ранковій молитві, напишіть, будь ласка, в коментарях: «Я довіряю тобі кожну мить цього дня, і я вдячна за твою підтримку. Амінь».
Псалом 1. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників він не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господньому законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне. І все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники. Вони немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не встояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде.
Господи, я починаю цей день із Твоїх слів. Я хочу, щоб саме Твоя істина стала моїм першим ковтком повітря, щоб вона наповнила мої думки, моє серце і увесь мій шлях сьогодні. Навчи мене відрізняти добро від зла, істину від обману, шлях життя від шляхів, що ведуть у порожнечу. Господи, як це глибоко бути людиною, серце якої занурено в Твій закон, у Твою любов. Боже, я хочу сьогодні бути тією людиною, тим деревом, що пускає коріння біля Твоїх живих потоків, не тим, кого носить вітер чужих порад, не тим, хто сидить серед насмішників і цинізму цього світу, а тим, хто черпає силу лише з Тебе. Сьогодні світ буде кликати мене до поспіху, до тривоги і метушні. Він запропонує безліч правильних рішень, вигідних шляхів. Але я прошу Тебе, Господи, допоможи мені зупинитися. Допоможи відчути Твій голос сильніше за всі інші.
Дай мені відвагу не йти дорогою грішників, навіть якщо вона здається легкою. Навчи не сидіти у колі глумливих, навіть якщо це популярно чи зручно. Я прошу тебе, Отче, зроби Твоє слово моїм щоденним хлібом. Дай мені насолоду в Твоїх заповідях. Дай мені бажання вдень і вночі роздумувати над Твоєю волею. Хочу, щоб моє серце було наповнене не страхами чи бажанням догодити людям, а Твоїм світлом і миром. Господи, я часто забуваю, що Ти моє єдине, справжнє джерело життя. Пробач, коли я шукаю силу у власних досягненнях, у людському схваленні, у матеріальному. Навчи мене пускати глибоке коріння в Твою любов, щоб навіть у час посухи моє листя не в'януло, а моя віра залишалася зеленою і живою. Ти кажеш, що все, що робить праведний, буде успішним. Але я знаю, що успіх у твоїх очах не завжди виглядає так, як у світі. Це не завжди великі досягнення чи гучні перемоги. Це часто тиша серця, вірність у малому, лагідність у словах і любов у кожній дії. Допоможи мені бачити успіх саме так. Я прошу за мою сім'ю, за моїх дітей і онуків. Нехай вони ходять твоїми стежками. Нехай вони не сидять у зібраннях тих, хто глузує з тебе. Захисти їхні серця від лукавства цього світу. Посади їх, як дерева над потоками води, щоб вони приносили плід у свій час. Господи, збережи мене від того, щоб стати схожим на полову, яку розвіює вітер. Збережи мої думки від хаосу, моє серце від байдужості, мою душу від спокуси зійти зі шляху.
Хочу, щоб Ти вів мене, бо Ти знаєш дорогу праведних, а шлях нечестивих загине. Допоможи мені бути світлом для тих, хто ще не знайшов Тебе. Нехай мій приклад, мої слова, моя любов стануть для когось дороговказом до Тебе. Дай мені смирення, щоб визнавати свої помилки, і силу, щоб вставати після падінь. Господи, сьогодні я складаю Тобі своє серце, свої плани і свої турботи. Нехай моє коріння буде глибоким, а гілки сильними, щоб я міг давати плоди Твоєї любові, миру і надії для всіх, хто мене оточує. Отче, нехай цей день буде наповнений Твоїм світлом. Дай мені жити так, щоб моє життя прославляло Тебе. Нехай мої кроки ведуть до праведності, а мої слова будуть наповнені благодаттю. Я довіряю Тобі кожну мить цього дня. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.